Сьогодні у випуску Тичув про таке: Nokia краще айфона, хто створив першого кіборга.
А також Тікток залишився без музики та Ілон Маск офіційно невдаха.
Привіт! На зв'язку третій випуск подкасту Тичув, де ми розказуємо про найцікавіші новини маркетингу, технологій та діджиталу за тиждень.
І з вами сьогодні я, Беседа Артем.
І Сергій Долгополов. Приєднуйтесь і погнали до новин. А ти чув, що Тікток залишився без музики? Тепер будемо знімати під вогник-вогник, жарко-жарко. А все тому, що Universal Music Group, який володіє правами на музику багатьох світових зірок, таких, наприклад, як Taylor Swift, Weeknd і Drake, оголосила, що планує видалити свої пісні з TikTok через розбіжності між компаніями щодо оплати. TikTok намагається побудувати бізнес на основі музики, не сплачуючи за неї справедливу ціну, наголошують в Universal Music. У відповідь TikTok заявив, що йому сумно і прикро, що Universal Music поставила власну жадібність вище за інтереси своїх артистів і авторів пісень.
Слухай, мені дуже подобаються їх перемовини, наче два ображених друга, а не якісь світові компанії. Але мене бентежить, під яку тепер музику знімати челенджі. В Тіктоці ще можна знайти там пісні Потапа чи що, я не знаю.
Я думаю, що пісні Потапа знайти можна, а самого Потапа вже знайти не можна.
А ти чув, що тепер офіційно Ілон Маск невдаха? Видання Fortune попросило сотні топових бізнес-керівників назвати найбільш переоцінених і недооцінених колег. І Ілон Маск впевнено переміг у цьому суперрейтингу переоцінених CEO. В той же час назвали найбільш недооціненого топ-менеджера сучасності. Їм став керівник Microsoft Сатя Наделла. І Наделла, що важливо, утримує цей титул вже 8 років поспіль.
Мені цікаво, Сатя Наделла зі своїм психологом проговорює, що він 8 років поспіль займає друге місце. Як йому з цим живеться взагалі?
Я думаю, головне, щоб психолог Саті не був саме недооцінений психолог світу, знаєш, і вони тоді знайшли один одного. Слухай, взагалі, якщо подумати, то цей рейтинг не робить нікого щасливіший. Якщо ти попадаєш, ти чи недооцінений, чи переоцінений. Це фігня якась.
А ти чув, що Microsoft догрався, бо Microsoft звільняє майже 2000 працівників підрозділу відеоігор. Microsoft цього тижня звільнить 1900 співробітників компанії Activision Blizzard, Xbox та ZeniMax, які спеціалізуються на розробці відеоігор. У внутрішній записці гендиректора Microsoft Gaming Філа Спенсера зазначається, що у 2024 році Microsoft прагне узгодити стратегію та план реалізації зі стійкою структурою витрат, тобто забагато витрачали на іграшки.
Цікаво, з яким формулюванням звільняли співробітників. Ти там багато грав, ти зламав джойстик, чи ти не зміг пройти місію з вертольотиками в GTA.
У мене інше питання. Минулого разу ми казали про те, що були звільнення у Meta, зараз ще у звільнення у Microsoft. Куди йдуть всі ці люди?
Я не знаю, тенденція така собі, ну як завжди мені кажуть на СТО, треба поспостерігати, тож будемо спостерігати. Ти чув, що Nokia офіційно краще айфона? Нещодавно зробили статистику найпопулярніших телефонів усіх часів. І перше місце зайняла, увага, Nokia 1120. Всього продано за увесь період 250 мільйонів екземплярів. А друге місце посіла Nokia 1110, мені здається, там, де фонарик був. І його продало 248 мільйонів екземплярів. Тобто загалом полмільярда людей ходили з Nokia 11.2.0 та 11.10. І третє місце зайняв iPhone 6 та iPhone 6 Plus з результатом 222 мільйона моделей. Також у рейтингу треба зазначити, що було загально 7 Nokia, 8 айфонів та 1 Samsung. Повну статистику ми викладемо у себе в телеграм-каналі, посилання в описі під цим випуском. На жаль, в цьому рейтингу нема Nokia 3310, котрий у народі назвався горіхоколом, про котрий, до речі, я зняв випуск і перевірив цей міф. Ви теж можете подивитися цей випуск на нашому основному каналі «Бесіда про бренди».
Мені цікаво, чому у рейтингу немає телефонів, якими ми користувалися в таких спеціальних будочках в 90-х роках?
<laughs> Це ж не мобільний телефон.
Ну, я б так не сказав, тому що одного разу я бачив, як якісь, ну, скажімо так, бешкетники взяли і хотіли зламати цю будку і повести телефон, ну, напевно, кудись до себе додому. Тобто вони зробили стаціонарний телефон мобільним і пересувним.
Ну, сподіваюсь, це був не Стів Джобс і Джонні Айв. Ти чув, що нарешті чи не нарешті створили першого кіборга? Ілон Маск заявив, що Neuralink вперше успішно вживила чип у людський мозок. Він додав, що початкові результати показують багатообіцяючий сплеск імпульсів нейронів. Не знаю, що це значить, але багатообіцяючий. Також треба зазначити, що минув лише рік з того часу, як дозволили це робити. І якщо за рік така революція, то стремновато, що буде через 5 років.
Мені цікаво, які функції з'являться у людей, яким вживили в мізки такі чіпи? Чи можна сказати, що люди будуть трішечки ставати краще? Ну, наприклад, не кидати недопалки на землю або не штовхатись в метро. Я думаю, що це було б дуже круто.
Ну, я не знаю, дивлячись на поведінку іноді Ілона Маска, мені здається, у нього теж є чип, але він на якоїсь там Windows 95, бо щось глючить постійно. Та, якщо серйозно, знаєш, то мене бентежить більше той момент, коли це буде вже в масу введено, і у нас буде нова проблема. Звісно, що чіпи не будуть коштувати як айфони. Скоріш всього, це буде дорожче.
І їх зможуть дозволити собі не всі люди. А коли ми розуміємо, що не всі можуть дозволити, то у нас формується штучний класовий розрив. А коли є класовий розрив, то є конфлікт між цими слоями. Тож у нас буде попереду нова проблема, нова конфлікт, що хтось буде з чипом і буде швидше і прогресивніше, а хтось буде без чипа і без грошей. І це буде дуже велика проблема, як на мені. Тому це треба вирішити перед тим, як взагалі випускати його в маси.
Тобто знову назріває конфлікт, і це буде новий конфлікт за чіпи. Ну і тут потрібно подивитись, а що взагалі ці чіпи будуть давати людям. Тобто мозок буде менше старіти або якісь нові функції, і від цього вже буде, звичайно, попит на такі чіпи і таке чіпування для кожної людини. А ти чув, що в Івано-Франківській лікарні штучний інтелект буде аналізувати рентгенівські знімки людей? Комплекс працює наступним чином.
Ого.
Лікар робить знімок, який відображається на мобільному сервері. Далі штучний інтелект обробляє зображення та оцінює стан легень пацієнта з точністю 97-99%, тобто майже досконало. Комплекс передали обласному пульмонологічному центру. І тепер в цьому центрі будуть аналізувати знімки за допомогою ШІ.
Коротше, це якщо раніше тобі треба було заплатити 30 гривень, щоб отримати знімок, то зараз треба буде безкоштовно домовитись з чатом GPT, щоб він надіслав тобі той знімок. Так, виходить, така схема?
Так, буде або чат GPT, або будь-який інший штучний інтелект, але все одно не вистачає трохи людського спілкування. От де та бабуся, з якою можна було поспілкуватись, посміятись, вона тобі, сміючись, скаже: давайте роздягайтесь, це всі речі тут кладіть. А зараз що? Бездушний штучний інтелект.
Ні, ну тут же говориться про розшифровку саме знімків. Ти все одно будеш приходити, брати свій хрестик в ротяку і чекати, поки пройде оця магія просвічування. Так що,
А після цього бабуся з чатом GPT будуть обговорювати мої легені. Мені це подобається.
поки Сергій готує наступну новину, хочу нагадати, що ви можете підтримати нас на сервісі BuyMeCoffee. Для вас це філіжаночка кави, а для нас це мотивація робити більше новин і більше шуток. Тож долучайтесь.
А ти чув, що з'явилась нова домашня робот-собака з вбудованим штучним інтелектом? Домашню тваринку робота звуть Луна. На відміну від інших роботів, Луна вітає вас після повернення додому і навіть танцює, коли вмикається музика. Собака не маленька, він має 6,8 дюймів у висоту та оснащений маленьким екраном. Цей екран можна використовувати для відображення більш ніж 700 різних емоцій – гнів, біль, сум і таке інше.
Мені здається, якщо вийде робот-кіт, то там буде три емоції. Хочу жрати, хочу пісяти, і я втомився, все. Типу, кіт буде з обмеженими властивостями.
Мені цікаво, якщо вийде робот-кіт, то він також буде повністю копіювати поведінку справжніх котів. Тобто він буде так постійно спати, наприклад, ліниво ходити по квартирі, чекати, поки ти заснеш, і потім починати свій вечірній тигдик по квартирі. Тобто потрібно, щоб штучний інтелект точно відобразив емоції котів. А ти чув про мільйон статей за 20 років? А все чому? Тому що українська Вікіпедія святкує 20-річчя. Перша стаття українською мовою в Вікіпедії була створена 30 січня 2004 року. Вона має назву «Атом» та написана киянином Юрієм Ковалем, який тоді, дуже цікавий факт, проживав у місті Фудзі, Японія. На сьогодні в українському розділі активними є 3392 редактори або редакторки.
Прикольно.
Приєднатись до спільноти дописувачів Вікіпедії можуть усі охочі. Зараз українська версія Вікіпедії займає 14 місце з усіх 326 версій Вікіпедії.
Слухай, 14 місце класно, але якщо додати всі слова, котрі я вимовляв, коли переходив на українську, то ми, мені здається, в десятку точно вийдемо. Тож треба зайнятися цим. Хвилинка заздрощів. Найпопулярніший подкастер може заробити більше 250 мільйонів доларів у Spotify. Джо Роган зараз веде перемовини зі Spotify по новому контракту. І в минулому цей контракт важив 250 мільйонів, і зараз, я думаю, умови будуть не настільки погані, як минулого разу. Що важливо сказати про Джо Рогана, якщо ви думаєте, що 250 він заробив мільйонів сьогодні, ні, він почав ще подкасти у 2009 році. І взагалі це розкачувалося дуже довго, але мені здається, він один із перших був подкастером. Чому він взагалі вистрілив, що у нього були достатньо різноманітні теми. Він робив такі глибинні інтерв'ю прям з дуже відомими людьми, і вони були дуже чесні і іноді переходили кордони. Я думаю, всі бачили, коли Ілон Маск там <laughs> в подкасті покурював травичку.
І це відбувалось в прямому ефірі.
І це відбувалося в прямому ефірі. І мені здається, це круто.
Це всього лише наш третій випуск подкасту «Тичув?», але я не сподіваюся, що нам зателефонує одразу Spotify. Хоча в них є ще час подумати.
Ну, я попереджаю Spotify, що нас може перехватити Мегого.
Або Радіо Промінь. А ти чув, що аналіз даних розшифрував старовинні візерунки індійських килимів? Стародавні індійські килими. Код під назвою Талім використовувався протягом сотень років для створення килимів і передачі інформації ткачам. Цитата. «Мені знадобилось 5 років, щоб навчитися правильно плести». Це каже пан Софій, якому зараз 57 років і який займається плетінням цих килимів. Тепер штучний інтелект допомагає створювати візерунки та плести килими швидше. Комп'ютерне програмне забезпечення так спростило процес, що тепер ткач може закінчити килим всього лише за 6 тижнів.
А що до бабусиного килима на стіні? Він зможе пояснити, на що це робити було?
Або він зможе пояснити, чому і куди йде бабуся моя о 5 ранку. Постійно, кожного дня.
Я думаю, що можна це перевірити, треба прикріпити до них GPS-навігатор, але є ризик, що це приведе до тесеракту, де опинився головний герой Інтерстеллара у кінці фільму.
Я думаю, бабуся навіть про це і не здогадується.
А ти чув, що настали буремні 20-ті, бо в Україні вдвічі зросла кіберзлочинність. Результати роботи української кіберполіції за 2023 рік. Виявлено понад 3600 кіберзлочинів. Оголошено підозри понад 1700 особам. Показник злочинів за рік виріс на 59%. Ну це капець, мені здається.
Я б додав би до кіберзлочинів, що, наприклад, показувати вночі рекламу бургера. Це кіберзлочин.
І що, ти ведешся на це?
Та ні, ну я розумію, що це реклама, тому просто йду на кухню і роблю собі бутер. А ти чув, що найдорожчий гаджет Apple уже в продажу? Офіційний старт продажів довгоочікуваної гарнітури віртуальної реальності Apple Vision Pro відбувся в США у п'ятницю. Ціна гарнітури стартує від 3,5 тисяч баксів. В магазині програм для Vision Pro доступні понад 600 застосунків для ігор і розроблених спеціально під цю гарнітуру. Мені цікаво, що чекати від девайса за 3,5 тисячі доларів. Якщо цей девайс не роздає Wi-Fi і їм не можна поголитись, мені таке не підходить.
Я придумав гарну метафору для цих окулярів. Окуляри Apple за $3500 – це ніби купити квиток в кіно на фільм «Моя фінансова незалежність загублена назавжди».
Приймається.
А ти чув, що Ощадбанк тепер в Вайбері? Державний Ощадбанк став першим банком у світі, який запровадив бізнес-дзвінки в месенджері Viber. У фінустанові підкреслили, що нова функція спростить комунікацію для клієнтів. Тобто дзвонити Viber бабусі. Алло! Ви не перекрили кредит.
Додатком до чату Ощадбанка у Viber будуть також чати з твоїм під'їздом, з усіма сусідами, з твоїм ЖЕКом. Для батьків це будуть чати з класним керівником або, наприклад, з чатом всієї школи.
А ти чув, що Твіттеру пора хвилюватися? Гендиректор Мета Марк Цукербергович розповів, що за четвертий квартал 2023 року кількість користувачів Threads зросла до 130 мільйонів на місяць. Якщо порівнювати з Твіттером, то у Твіттера зараз 368 мільйонів користувачів. І на останок цікаву статистику, у Тіктока наразі 1,2 мільярда активних користувачів на місяць.
До речі, якщо згадати, як все починалось, коли запустився Threads, то за 7 годин їх аудиторія досягла 10 мільйонів. Слухай, взагалі, якось воно дуже швидко стартануло і забуксувало. Я подумав спочатку, що це буде другий Clubhouse. От ти ж активний користувач Твіттера. Як ти вважаєш, чому не перейшло все в Threads і чому ти не перейшов в Threads, якщо не перейшов?
Так, я тобі скажу чесно і відверто, як активний користувач Twitter. Мені здається, що просто в Threads немає такої цінності, тому що вони використовують базу користувачів, яка є в Meta. І просто одразу всіх почали запрошувати в цей Threads, але там немає ніякого унікального функціоналу для того, щоб там було цікаво проводити час, писати або щось робити. Тому це просто така, поки що для мене, калька з Твіттера з функціоналом, який нічим не відрізняється. А в Твіттера вже була і своя база, і свої фанати, і загалом Твіттеру вже багато років. Тому Threads просто не полетів, як того бажав Марк Цукерберг. А наостанок, як зазвичай, прогноз погоди. Харківський бабак дав свій прогноз на весну. Харківський бабак Тимко III навіщував, що весна в Україні цьогоріч буде ранньою і настане через 6 тижнів. 2 лютого на біостанції Каразінського університету в селі Гайдари Чугуївського району на Харківщині розбудили степового бабака Тимка III, який у 20-й раз віщував прихід весни.
Дуже смішно, що Тимко третій. Я подумав, що попередні два, вони дали поганий чи неточний прогноз, і тому вони позбулися просто. Тому якщо ти чуєш нас, Тимко третій, і якщо не настане через 6 тижнів весна, біжи.
А в наступному році нам вже буде щось віщувати Тимко IV. Друзі, це всі новини на сьогодні. Ставте лайки, зірочки та коментуйте.
Та не забувайте підписатись на канал, щоб завжди на питання «Тичув?» ви могли відповісти «так». Тож, до нових зустрічей, па-па!
До зустрічі!